Вийшла в прямий ефір, щоб надати вам класну практику, техніку, яку ви зможете виконати вдома самостійно. Я ділюся своїм досвідом залюбки. От, я знаю, що не у всіх є можливості відвідати мої консультації або залучитися до моїх проєктів, курсів, але я ділюся відкрито техніками, практиками на цьому каналі в Інстаграмі, а також на моєму каналі в Ютубі. Там ви можете подивитися відео на іспанській мові, на російській, на українській, в зручний для вас час, ставити на паузу, задавати питання тощо. Тому сьогодні я ділюся з вами класною технікою і практикою, яка допоможе вам знизити рівень стресу і навчитися протистояти вигоранню. Я багато років досліджую тему стресу, бо вона для мене близька, бо ми всі живемо в активному такому темпі, в сучасному світі, і так чи інакше люди мають таку схильність до вигорання. Так як я доволі активна, займаю активну соціальну позицію, тому я також часто вигораю. І я це питання досліджую вже багато років і також допомагаю іншим людям долати стрес, витягувати себе за вушка, коли ви вже вигоріли, коли ви вже відчуваєте взагалі зневірення в житті. От, тому я знаю, про що я говорю. І я сьогодні даю вам техніку, практику проєктивну, яка допоможе вам протистояти цьому всьому. Скажімо так, не допускати і не запускати. От, і в певний час зупинятися, робити передишку, ставити собі певні оціночки і далі йти досягати своїх вершин. Ну що, нам сьогодні для цього всього потрібно буде, перш за все, аркуші білі паперу, як завжди ми будемо малювати. Далі нам потрібні будуть олівчики, ось такі, або будь-які, які у вас є кольорові. Тобто це можуть бути мілочки, це можуть бути фломастери, олівці кольорові, звичайні. Я люблю пастель, або я люблю ось такі мілки, вони жирно пишуть, пастозно, м'якенько, дуже приємно ними писати рукою, малювати. Тому я вас попрошу підготувати ці всі матеріали, а поки ви це все готуєте, от я буквально в двох словах розкажу, що ж ми будемо робити. Яка мета? Мета цього завдання – навчити себе віддячувати. Кожна людина, доросла людина, в основному моя цільова аудиторія – це 30 з плюсом, 35 з плюсом, це дорослі люди, які мають певну соціальну позицію, люди, які вже чогось досягли в своєму житті і хочуть більшого, і при цьому не зламатися і не перегоріти. От, досягати, досягати, від цього відчувати ще певне задоволення. Справа в тім, що ми щодня маємо багато різних задач. Вони великі, маленькі, які можна за кілька хвилин завершити, які можна завершити до тижня, які можна довго-довго-довго виконувати. Але будь-яку довгу задачу ми її можемо поділити на шматочки, тобто вона має підпункти.
Якщо ж ці завдання, вони коротенькі, тимчасові, то це взагалі дуже легко з ними справлятися. Але часто таких задач, завдань у нас дуже багато, і ми просто під ними, грузимося дуже. Ми просто, не вистачає сили навіть тягнути цей весь мішок з цими завданнями, з цими камінчиками. Тому, перш за все, треба вчитися їх делегувати, але якщо про це ми зараз говорити не будемо, про цю стратегію, то про те, як же хоча б, коли ти їх виконуєш, або вони повторюються, або вони одноманітні, або вони не цікаві, або їх не хочеться робити. Не хочеться робити, бо, там є ціла купа відповіді на це, бо. Ми не вчимося і не вміємо, нас ніхто не вчив себе винагороджувати за певну виконану задачку. Щоби людина мала мету, мотивацію виконати якусь завдання, якусь задачку, коротеньку, довготривалу, короткотривалу, маленьку, велику, ми завжди маємо розуміти, для чого я це роблю. Тобто я, наприклад, іду в магазин за продуктами, я знаю, для чого я це роблю. Тобто мені треба взяти, вдягтися, вийти, доїхати, запаркуватися, зайти, обрати ці продукти, наскладати їх в кошик, їх треба дотягти до каси, їх треба викласти на касу. Тобто просто те, що вважається нічого такого складного, нічого такого. Тобто взагалі-то це 10, 20, 30 пунктів, якщо розтягти. Тобто це багаторівнева задача. Але в списку яких завдань ми можемо в нашому щоденнику вписати закупівля продуктів. Тобто по часу це може зайняти 20 хвилин, може зайняти півгодини, може зайняти годину, дивлячись, що ви обираєте, для чого ви обираєте, в якому об'ємі обираєте. Також за цим стоїть фінансові трати, енергетичні трати, це затрати ресурсів. І в ітозі, коли ми цього не робимо, а я утрірую на цьому прикладі, ми реально розуміємо, що я не хочу витрачати туди, вкладати якийсь певний з ресурсів, не хочу робити одне із цих завдань, про які я розказала. Да? Тобто ми маємо сплатити, заплатити, загрузити знову якісь торби, сумки, знову затягти в багажник, знову привезти це все додому, знову це все кудись вигрузити, намагатися впихнути це в і так зайнятий холодильник, тобто пакунки, пакунки, важке піднімати тощо. Тобто звичайна банальна задачка, але вона багаторівнева, багатоступенева. І ми на якомусь певному моменті, наша підсвідомість може не захотіти це виконувати. Але за чим ми завжди це робимо? За тим, що буде там що в холодильнику, буде чим поласувати дітям, буде чим поласувати песику, а ось я зайду, куплю, ла-ла-ла-ла-ла. Тобто є певна за цим ще якась нагорода. Але якщо таких задач дуже багато, і вони на тиждень повторюються кілька разів, або ми за неї не отримуємо винагороду, або не вміємо себе вдячувати, ну це, до речі, дуже погано, і потім це все призводить до того, що ми просто не хочемо виконувати такі задачі. Ми їх відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо. Це все, скажімо так, обростає таким сніжним якби сніжним комом, да? І вже потім їх важко виконувати. Звичайно, що я говорю про різні задачі, про різний рівень цих завдань. Але що я хочу сказати? Вигоряння у людини виступає тоді, коли вона просто завантажена різними завданнями і при тому не отримує винагороди. Тобто не отримує винагороди, похвали, винагороди фінансові, винагороди у вигляді посмішки, у вигляді простого дякую, було смачно, у вигляді тепер моя черга, я тепер зроблю. Тобто, о, ви найкращий працівник місяця, так, і ми зараз вашу фоточку прикріпимо до стенду в коридорі. Тобто будь-яке завдання, воно має, навіщо я це роблю? Воно має мати видиму нагороду. Часто такі певні завдання, ми їх просто собі пишемо, вписуємо в якісь списки, а хто взагалі просто в голові тримає, але ці завдання, вони не мають якоїсь винагороди. І це погано, тому що коли ми прагнемо щось виконати, і ми в процесі виконання, ми в передочікуванні, в такому дофамінчик при цьому виділяється, ми в передочікуванні нагороди, ми в передочікуванні якогось задоволення. І тому це нас штовхає, щоб ми виконали якусь задачу. Чи та, яка нам шеф сказав, чи ту, яку від нас різні побутові, скажімо так, питаннячка, чи ми самі собі це завдання поставили скачати, покачати пресик, піти побігати, погуляти з собакою. Тобто за будь-якою задачу, яку ми ставимо, завжди має стояти винагорода. В цей процес трошечки виділяється дофамінчик, який нас штовхає на виконання цього завдання. Як тільки ми виконали, при цьому має бути чітка, зрозуміла форма, як я зрозумію, що я це виконав. Торба стоїть в холодильнику, собака довольно махає хвостиком, чоловік каже, ой, дякую, було смачно, діти кажуть, о, мамуся, дякую. Да? Тобто за будь-яким, або шеф каже, о, круто, давай здавай, або ми відправили емейл, і ми розуміємо, що емейл відправлено, да? Тобто все, хух, зробили. Тобто за будь-якою конкретною задачкою стоїть якась зрозуміла винагорода, і перед цим має стояти певний зрозумілий якийсь критерій, що я зробив, фух. Або на годинничку ми бачимо, що я дійшов свої 10 тисяч кроків, або ми бачимо візуально якесь таке, скажімо так, свідчення того, що ми це зробили, і де моя нагорода, де моя нагорода, де моя нагорода. Але зачасто люди не знають, на що вони це роблять, і нагороди ніякої не отримують. Отут тут погано. Тому я пропоную вам зіграти в просту гру. Проста гра, по-перше, те, що ми можемо писати списки, їх викреслювати рядками. Але наш мозок дуже круто сприймає не літери слова, а образи, картинки і малюнки. І тому, якщо, наприклад, ви можете написати, ну не знаю, тут зараз візьму синій, ну, наприклад, купити продукти. Купити продукти, вигуляти собаку, Тобто ви це все можете зробити. Ну і там у вас ціла купа вивчити там з дитиною уроки, ще там щось зробити, шефу відправити. Тобто у вас буде цілий список писаних словами. Для цього вам треба сконцентруватися, прочитати, вичитати, і потім ви це робите, і ви можете брати і просто викреслити. Ага, я купила продукти, я молодець. І в цей момент, коли ви робите ось певний такий коротенький ритуал, ви викреслюєте червоним маркером, червоним олівчиком, ставите хрестик, або ви можете ось так зачирікувати, або ви можете брати інший колір, інший маркер і просто закалякувати. Тобто це вже залежить від того, як ви це все хочете. Ви можете просто ось брати і викреслювати. Тоді наприкінці дня у вас буде цілий список викреслених списків, і ви такий: о, я молодець, ух ти, який же ж я молодець, зробили, зробили. Ну, а тут, можливо, якийсь із пунктів вже був непотрібний, і ви його комусь делегували. Ось тоді вже взагалі дуже можна собі дві галочки поставити, бо ви на когось спихнули цю задачу. От. Або взагалі ви передумали до кінця і вже не треба це виконувати. Да? Тобто і ви собі поставили галочки. І уявіть, яке відчуття всередині буде приємне, коли ви весь цей список завдань, ви їх виконали. Да? Типу, ой, який же я молодець, вау, я за весь день все зробив, все, що запланував. І дійсно, коли, я думаю, ви таке робили, у кожного є в досвіді такий, скажімо, як приклад, ви реально відчуваєте задоволення. Але що я вам хочу сказати? Оці списки безкінечні, коли ми їх бачимо, а там лише 2-3 пунктики викреслених, починається таке певний ефект тривоги, типа я поганий, я погана, я ніяк не можу виконати, я ніяк не можу зробити. Я за весь день тільки там 3 пунктики зробив, а напланувала то я 10, ай-яй-яй. І ось ці рядки, вони ніби як табель з двійками, вони ніби насуваються на вас. Тут також включається асоціативність, але я не про те. Я про те, що текстові списки, вони, коли навіть ви їх викреслюєте і ставите галочки, вони настільки круто дають вам винагороду, ось це малювання цієї галочки, воно не настільки круте, як, наприклад, те, що пропоную вам зробити я. Ну, наприклад, уявіть, що у вас є стіл. Да? І тут ми починаємо виконувати саме ту техніку, яку я вам пропоную. І ось ви можете намалювати стіл. Він може бути ось таким на ніжках, він може бути будь-якого кольору, але ви маєте намалювати великий робочий стіл. Не обідній, там, де стоять там різні продуктики, пиріжки, чайнички, цукорнички тощо. Ви малюєте стіл. Тобто гарний, красивий стіл. На цьому столі ми починаємо схематично, малюнково замальовувати форми тих вправ, задач, потрібних, скажімо так, ваших tareas, мені хочеться, вже багато слів не можу згадати. Tarea, от, таски <laughs> і українська мова. Тобто завдання певні, так? І ми беремо кольорові олівці. Ви маєте замалювати, як ніби ілюстрацію, як ніби малюночок, ви маєте замалювати ту задачу. Ну, наприклад, той приклад, про який я говорила, піти за продуктами. То що ми можемо? Ми можемо взяти олівчик і намалювати пакет з продуктами, да? Тобто ось мені треба піти за продуктами. І я малюю продуктовий пакет. Я знаю, що це значить. Інші люди можуть і не впізнати в цій карлякульці, але головне, щоб то було для мене. Я малюю продуктовий пакет. Потім я можу намалювати, наприклад, ноутбук. Бо, наприклад, мені треба там відіслати певні клієнтам довідки. Да? І от я малюю ноутбук. Я малюю ноутбук, і я реально розумію, що ця схемка, я не пишу довго словами, що це відправити такому-то, такому-то, такому-то завдання. Ні, я карлякулькою схематично, ось так от як мала трирічна дитина, я малюю ноутбучок. І лише для мене в голові за 3 секунди діє той ефект, що я маю виконати розсилку, відправити, ну не розсилку, а переслати певні довідки клієнта. Далі, я реально розумію, от у мене, наприклад, карімат для йоги, він у мене такий кольору морської хвильки, він у мене такий в сіточку. Я оце зараз намалювала оцю карлякульку. У кожної людини воно буде щось своє, але я розумію, що це карімат скручений. І в мене зараз чимось <laughs> якось так стала боліти спина, і мені треба робити ту йогу. Але я в свій графік її просто не можу туди нікуди вкласти ці 2 години, доїхати, приїхати, зробити. Ну, ви розумієте, да? Але я усюди намалювала цей синенький карімат, який зрозумілий, оця синя штучка, лише для мене зрозуміла, що це таке. Так? Ну, наприклад, що там ще мені треба зробити? Боже мій, не знаю, що мені треба зробити. Ну, хорошо, квіти пересадити. Ну, я візьму такий вазончик. Хоча вони ще можуть рости, я візьму, намалюю вазон, відро. Не зрозуміло, що воно таке. Лише я розумію, що це вазончик. І що це таке от прям от мені треба пересадити квіти на зиму, так? Бо вони в маленьких вазончиках, все літо вони росли, тепер їх треба пересадити, щоб їм було легше. І таким чином ви туди... Хорошо, що ще можна там додати? Ну, хорошо, намалюю кофточку, бо мені треба поховати літній одяг. Це все треба перевірити, повикидати не нужно. Тобто я малюю ось таке. І дивіться, у мене є картинка. На цьому столі лежать багато різних предметів. І цей кожен предмет, він засоційований. Він прикріплений до якоїсь задачі, яка є у мене, яку я маю виконати. Коли я дивлюся на цей малюнок, по-перше, інші люди не здогадаються, що то таке. Вони не будуть читати, якщо, наприклад, я це повішу десь в робочому кабінеті, або це десь на холодильнику буде висіти.
Це буде набагато продуктивніше, якщо, коли ви виконаєте те чи інше завдання, да, ви потім підходите і ось так от перекреслюєте його хрестиком, або ви робите галочками. В цей момент ми відчуваємо ось цю насолоду, типу я молодець, єхей. Плюс до того додається певний елемент гри. Тобто оця гейміфікація, її треба додавати. Вона дуже класно для нашого мозку працює. Чому зараз все так багато різних ілюстрацій, багато різних аплікаціонів, багато різних додатків, які саме допомагають вам відмічати, контролювати певні реєстри. Так? Тобто це все для того, щоб людина отримувала цю маленьку порцію дофамінчику при виконанні якоїсь завдачі. Чому так багато різних балів, відсотків? Тобто ми всі так любимо, ось ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, я сьогодні отримав нагороду. Да? Якщо, наприклад, ви візьмете такий додаток Duolingo, який допомагає вивчати мову, то ви всі знаєте, як там часто 2-3 хвилиночки тільки щоб втримати вашу увагу, і вони вже вам дарують якийсь приз дарують, вже щось вигадали. Тобто, щоб утримати вашу увагу і вас стимулювати, виробляти у вас оцей дофамінчик і серотонінчик, коли ви вже виконали. Тому, якщо ви не можете виконувати ваші списки справ, і вам дійсно це важко, і ви не відчуваєте задоволення від цього всього, спробуйте ваш список діл цих всіх описаних, так, які ось тут на звороті його малювали. Тобто спробуйте його не писати, а спробуйте його замалювати. І ви зрозумієте, ви відчуєте з першого ж дня, головне вміти ту задачку намалювати схематично предметиком, якимсь об'єктом, який ви засоціюєте. І ви відчуєте, як вам легше набагато буде отой весь список наприкінці дня виконувати. Ви реально побачите результати, що ох, я це виконав, і це я виконав, і це я виконав. І це не тому, що ви без кінця дивитесь на цей малюнок, а тому, що ви отримуєте певну нагороду. Наш мозок дуже хитра структура, йому треба харчування, йому треба нагороду, щоб він надалі захотів виконувати наступний стрибок. Ось цей ефект з оцими галочками, хрестиками, малюнками, з цією грою називається дофамінова шапочка. Це коли ви щось виконали, тяглися, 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 виконали. Потім ви отримали порційку дофаміна, єхей, я все можу, я все сильний. І у нас знову нам спадає на думку, а я зараз ще й оцю задачку собі поставлю, да? І ви знову отримуєте нагороду. І ще. І ось на шажок цієї дофамінової шапочки, да, це такий у нас кепочка з козирьочком, де будемо вважати.
Ви можете далі собі пропланувати, ви можете придумати собі наступну задачку. Виконали її, відчули нагороду, похваліть себе, да? Нагородьте себе. Скажіть, я молодець. Не треба обов'язково собі дарувати шоколадочку, чи ой, я зараз достойна тут там кави чогось там випити чашечку. Тобто ні, не обов'язково, але просто ти маєте, ух ти, я зробив. На цьому столику стало менше на одну задачку. На наступний день ви такий самий столик намалювали. І ви розумієте, що ці всі задачі схематичні, ви їх викреслюєте. Якщо десь щось залишилось, на наступний день перемалюйте. Таку ж саму схемку, такий самий малюночок, просто перенесіть його на наступний день. І ви зрозумієте, що списки ваших справ, по-перше, ніхто не підчитає, ніхто цього всього не дізнається, що ви там собі напланували, його виконувати буде легше. І якщо якась певна задача з дня в день тягнеться, ви таки можете подумати, що а може я просто комусь делегую цю задачу, а може його й не треба мені робити? Нащо воно в мене отут стоїть, місце займає? Я взагалі його робити не буду. Тобто, якщо це об'єктивно тягнеться з дня в день, але ви все одно його не можете виконати. Або не знаходиться часу, не знаходиться ресурсу, або взагалі втрачається сенс виконання якоїсь певної задачі. Тому змініть ваші списки справ ось такого типу, да, як я накалякала, на малюнкові, ви зрозумієте, що я маю на увазі, і ви одразу відчуєте, що воно дійсно ефективніше допоможе вам ці всі завдання виконувати. І до того ж рівень оцієї тривоги, навантаження, стресу, який у вас, о, мені треба зробити, мені треба зробити, мені треба зробити, він у вас набагато знизиться. І у вас з'явиться більше енергії, більше жаги до життя, жити його, виконувати, отримувати від цього задоволення, не просто дивитися з тривогою на отой висячий на гвіздочку на стінці список справ, або поглядаючи у ваш блокнотик, що там просто справ немерено, і це просто простині цих завдань. Ви тоді зрозумієте, що справи, завдачі, їх легше викреслювати, набагато легше кудись дівати, виконувати або від них відмовлятися, якщо вони намальовані візуально. Наш мозок реально думає, мислить образами. Тексти, слова – це вже потім. Першим ділом – образи. Що хотіла ще сказати? Техніка проста, техніка легка. Хай вас не водить в оману, що вона малюнкова, що вона кольоровими олівчиками виконується, повірте. Найкращі результати якраз досягаються, коли ви не надаєте такого значення самому процесу виконання. Да? Тому намалюйте, зробіть, перевірте ефект, докладайте зусиль, зробіть цей маленький експеримент на один день. Почніть ваш день з того, що ви список ваших справ робите малюнком ваших справ. І просто відчуйте себе дитиною. Зробили, Закалякали, зробили, поставили собі галочку, виконали, перекреслили це завдання хрестиком. І ви відчуєте задоволення. Типу, ух ти, я молодець, я молодець, я молодець. Спочатку дня ви малюєте це все, а в кінці дня ви це все викреслюєте. Або протягом дня зробили, викреслили. Можна вкласти цей малюночок в ваш блокнотик, от можна десь повісити над робочим столом, і ніхто не задасть вам питання, що це таке. Якщо зададуть, скажете, та, це мені подарували. Я вам всім зичу здоров'я, психічного в першу чергу, от, і гарного настрою.